Саме жорстко ставились до людей іменно з Західної України, іменно з Волині, бо вони називали бандеровців і азовців. Чому? Я не знаю, до сих пір не знаю. Ну, говорять, що вони вважають, мені це не встидно сказати, що до сих пор Бандера живий. Він казав: "Ви м'ясо, вас перевоспитати невозможно, вас тільки треба вбивати". Куди нас не перевозили, завжди казали: "Ви їдете домой, ви їдете на обмін". Коли цей обмін, що зараз іменно я їхав в обмін, я не знав до самого останнього кінця. Даже вже на кордоні Білорусі я не знав, що ми іменно вже їдемо на обмін. Ніхто нам цього не казав. З Алтайського краю нас погрузили машини, такі зечки. Ми їхали примерно сутки в тих машинах, згорблені. В Новосибірську ми сіли на самоліт. 3 часа летіли, який то аеропорт, я не знаю. Там була дозаправка, потім ми оказалися в Москві в Шереметьєво. Погрузили нас в автобуси. Як ми їхали, перший раз нам дали поїсти. Ото булочка — це саме вкусне, що я їв, як кажуть, в своєму житті. І дали потрошки води, ми попили води. Нам назад закрутили очі скотчем. Очі були завжди закручені скотчем. І руки завжди були зав'язані. Білорусія, Україна на кордоні. Нам сказали, потім зайшли омбудсмени, йшли в автобус: "Ви вдома, хлопці, ви їдете додому".
Вітаємо дома!
Я взяв телефон в людини в посторонній, я сказав: "Сонечко, я вдома".
Алло. Давай я. Все добре.
Поліція сказала, що він рахується безвісті зниклий. І СБУ так само, що він рахується безвісті зниклий. Взагалі офіційне підтвердження десь приблизно за 9 місяців через Міжнародний Червоний Хрест Російська Федерація підтвердила його перебування в полоні. Вірила, надіялася завжди.
Знаходимося в другому ізміренні, зовсім не так, як воно зараз тут, у нас в городі. У нас, я вважаю, в городі це мирний, мирний, мирний город. Там страшно. 100% я був всім забезпечений. Це каска, бронежилет, аптечка. Зараз там дуже страшні бої йдуть. Ну, в принципі, це був 23-й рік, ще таких боїв під Покровськом не було, таких, як зараз там йдуть. Город більш-менш був цілий. Да, були прильоти або ракети були. Я завжди була воздушна тривога, або міномети. Я попав в село, в Старомайорськ, там вже села не було. Вигорівша земля, земля плакала в нас. Я вам скажу, що там нема нічого. Будинки тільки фундаменти осталися від всіх будинків, від всього села, що там осталося. Нема ні людей, ні тварин, нічого, нічого. Одне розрухи. Бригада морської піхоти. Ми захопили все-таки це село і закріпилися за селом, як кажуть, Старомайорськ. На слідуючий день ми вже повинні були одійти, а на наше місце должна була прийти тероборона.
А оказалось в тому, що тероборона відійшла назад, а ми осталися на передку на цього. І на другий день нас почали розстрілювати з танків, з мінометів, з вогів, і почали накривати. Так і ми попали в полон. Це було дуже страшно. У нас були рації, ми передавали до командування, що так і так, нас закидають мінами, нас закидають вогами, виручайте, поможіть, що зробити. Нам сказали, не бійтеся, підкріплення йде, все буде добре, прижміться до землі, все нормально. І минут через 5-10, так приблизно, ми ззаді почули, як вже були руські війська зверху, кричали: "Кропи, здавайтесь, або закидаємо бункер ваш гранатами". Були з Волині, ми з ним разом і нас обміняли. Куди нас відвозять, сказали, що на Донецьк. Ми не бачили того, що у нас очі були закручені скотчем, руки зв'язані назад, все. На місці нас допитали, я не скажу, що у нас тоді били, в той час нас ніхто не трогав. І їхній командир сказав, не трогати сьогодні, вони полонені, завтра ми можемо бути на такої ситуації бути. Нас зв'язали, посадили в автомобіль, закрутили скотчем і ми поїхали. Їхали приблизно десь около години. Я оказався в підвалі якогось будинка. Як ми попали четверо в полон, так і осталося четверо. Спочатку нас завели в підвал, потім з підвала якийсь розбитий будинок, дуже розбитий, нас почали допитувати. Допитували жорстоко, били, катували, щоб ми щось розказали. Це були гумові кийки, шокер. Нас перевезли в якийсь сезон, завезли в підвал, і там вже почалось саме страшне, там вже били безпощадно. Там били чим могли і як могли. І водою відлівали від нас, бо мене дуже тяжко, що пробили і ребра поламали, закинули в камеру. Камери старого типу, старі нари, зроблені з досок, збитих просто з досок, і бетон. І нас не розв'язували ні руки, ні очі. Я спитав, кажу, а як нам їсти, чи як в туалет заходити, як хочете, так і робіть. Нас це не цікавить. Нас не розв'язували приблизно около 15 суток. До того в мене натерли руки, що на руках були навіть опариші. Як я попав вже потім в Донецьк на губвахту, то вони мене там підлічили трошки. Мене направили в ВК номер 7, город Горловка. Саме страшне – це прийомка, коли тебе привозять і починають бити. Бити ж били жорстко, били дуже тяжко, роздівали до гола, розділи до гола, і була прийомка. Це інспектора ставали з двох сторін і били палками. По стінах була кров, русський спецназ, такий як ростовський, теж. Вони старалися і Дубіночки приміняли на нас всякі, балончики з газом. В бараці нас було около 100-150 чоловік. Це двохітажні бараки, типу тюрми. Нам і зеки були, але до них зовсім друге відношення. До них відношення, вони мали і права, і вони були громадянини Росії. Для них і кормили їх краще, дивилися за ними краще, медобслуговування для них краще. А за нас, для людей, ніхто не считав. Ми не считалися люди, ми считалися, я вам скажу, навіть не люди, а тварини третього сорту. Ніхто, ніякої не було ні Червоного Хреста, ніяких не допомог. Мило видавалося, зубна паста була, щотка була, все. От що тобі давалося на все время. Раз в тиждень тебе водили в баню, і то баня була всього 3-4 до 5 хвилин. Кормили в столові, я не скажу, нас годували. Як я попав в плен, я важив 107 кг, звідти вийшов 47. Давалося 2-3 минути на прийом пищи, не більше, 2-3 минути. Все, чи воно гаряче, чи воно кип'яток, це ніхто нікого не цікавило. В основному каші, це пшенична каша, як вони ще любили говорити, нам каша з ізюмом. Це пшеничка була з камінцями. Така десь, як сказати, що вам хтось її назмітав, і от додав туди, і на воді зварена. Вона була не солодка, не солона, не кисла, ніяка. Перевели ВК номер 4 города Торез. Наприклад, самі бараки в кращому стані були. Полегшення до полонених ніякого не було. Там одному пробили голову і просили, дайте хоч зеленьки, людині кров пішла. Мені так само, а вони кажуть, зеленьки нема, етому м'ясу ще й зеленьку витрачати. З Тореза почали розкидати по всій матушці Росії. І мене перевели в город Бійськ, Алтайський край. Ми їхали около неділі. Я вам скажу, це саме страшне, що я жив в своєму житті. Тебе не їсти, ні води, нічого не дають. Просто везли в столипінських вагонах. Умови жорсткі, серйозні, жорстокі. На прийом пищи 2 минути зранку, далі все время на ногах. Рано 2 минути, в обід 2 минути, вечором 2 минути, за цілий день в туалет сходити 2 минути, і все, ти должен цілий день стояти на ногах. Голова должна опущена бути нижче колін, очі закриті, руки доверху. Все. Все переміщення в такому положенні, як говорили, буквою Г. Саме страшне, то коли тебе починають або вести в баню, або на прогулку, тобі надівають на голову мішок, і як собачку шнурком тебе починають водити і говорити, наприклад, ти йдеш, а вони кажуть, там дві ступеньки вверх, дві ступеньки вниз, і з тебе знаєш, що тебе окружають два чи три інспектора, плюс ззаді ще собака.
Яка тебе кусає за п'ятки, і ти отак весь час переміщаєшся. І ні вліво, ні вправо ти ні шаг не можеш зробити. І должен, як собачка, всі команди його точно повторяти вслух, і не дай Бог ти ошибешся. Це дуже, дуже буде жорстоко потім до тебе. Місяць чи півтора, поки нас поміняли.
Він мені сказав, що я хочу, планую повернутися назад на службу. Ну, у будь-якому разі я підтримую будь-який його вибір, але я, чесно скажу, не хотіла б. Не хотіла б. Як і усі дружини, я хотіла, щоб він повернувся до мирного життя. Усім дружинам і мамам, яких чоловіки і сини зараз в полоні, я бажаю або безвісті зниклі, вірити, надіятись. І всім дочекатись цього бажаного «я вдома».